двадцять четвертого травня усі слов'янські країни відзначають свято День слов'янської писемності та культури і одночасно прославляють творців слов'янської писемності, братів Кирила та Мефодія. Князь Ростислав, що очолював Велике Моравське князівство, звернувся до візантійського імператора Михаїла з проханням прислати вчителів, які знають слов'янську мову, щоб його народові переклали Святе Письмо. З цією місією поїхали до Моравії Кирило і Мефодій. Творці слов'янської азбуки народилися в македонському місті Солуні, сучасне Салоніки. Їхній батько був болгарин, мати – гречанка. У сім'ї росло семеро дітей. Костянтин був наймолодшим. Пізніше прийняв ім'я Кирило. Михаїл у чернецтві Мефодій. Брати отримали блискучу освіту. Становлення слов'янської писемності було нелегким. Офіційною датою створення слов'янської писемності вважається вісімсот шістдесят третій рік. Новий алфавіт отримав назву Кирилиця за іменем одного із братів Кирила. Крім того, брати-греки переклали на слов'янську мову Євангеліє, Апостол і Псалтир. Заслуга Кирила і Мефодія в історії культури дуже велика. По-перше, Кирило у вісімсот шістдесят третьому році розробив першу впорядковану слов'янську азбуку і цим поклав початок розвиткові слов'янської пи-, письменності. По-друге, Кирило і Мефодій переклали з грецької мови багато книг, що стало початком формування старослов'янської літературної мови. І по-третє, Кирило і Мефодій протягом багатьох років провели серед західних і північних слов'ян і сприяли грамотності серед цих народів. Шановні наші читачі, більш детально ознайомитися з життям і діяльністю братів Кирила та Мефодія ви зможете з додаткових джерел.